Аби стати учасником проекту, варто лише проявити ініціативу. У цьому переконалися мешканці 16-квартирного будинку по вулиці Жовтнева, 1, що у Ярмолинцях. Роками вони страждали від комунальних незручностей. Існуючий біля будинку септик не лише кошти витягував, а й заважав жити.
У нас був септик тут у парку зразу зроблений, який весь час отоплювалися ґрунтовими водами, дощами, снігом. І ми дуже дорого за це все платили.
Куди лише мешканці будинку не зверталися, запевняють, проблема не вирішувалася. Упорядкувати комунальний хаос городяни вже й не надіялися. Рік тому із проханням про допомогу звернулися до голови облдержадміністрації. А сьогодні без зайвих урочистостей замість септику уже запустили давно омріяну каналізаційну насосну станцію.
Василь Степанович, я від імені нашого будинку, всі ми сусіди от зібралися, і ми дуже вдячні вам і нашій адміністрації, що ви нам так допомогли таке велике діло зробити.
Влада і громада – єдине ціле, переконаний очільник області Василь Ядуха. Каже, для того, аби вирішувати такі проблеми, багато не потрібно. Головне – народна ініціатива. Рідну Хмельниччину будувати варто лише разом.
Давайте свої пропозиції, на що влада повинна реагувати першочергово. Ми не можемо сьогодні говорити за якісь мільярди, але є людське ставлення, є людське бачення, є людські проблеми. Тому що я неодноразово наголошую, що в плані нашої роботи взагалі в основі має бути людина. От людей треба слухати, йти до людей і тоді визначати нашу діяльність.
Отож добробут кожного залежить від небайдужості самої громади.
Народна ініціатива набирає поширення, і ми всю свою діяльність з розвитку територій, розпочинаючи з сільського району, обласного бюджету, залучення позабюджетних коштів, саме будемо брати в основу проекти, які будуть внесені жителями нашої рідної Хмельниччини.
Оксана Чушкіна, Олександр Галянт із Ярмолинецького району для інформаційного випуску.